Точний.
Сніданок першого дня в дванадцятій годині.
Юр, ти їв?
Віка.
Так, он
Китаєць.
Юль нема.
Давид. Ти їш і собі трохи. Олександрович. Смачного. Ну, станьте, народ. Давид, стань, Давид. Давид, та стань. Та стань, зроблю фотку з ними.
Ліхтарик виробили всі?
Не, не тарілку, не Сандру, а ліхтарики.
Сандер, ну це де таке?
Так, це місце, де ми трамбуємо. Ігор. Іван. То для історії. Це так Таня від Ронеса. Є таке. Пропусти мене, будь ласка. Отакими класними лабіринтами ми ходимо, виносимо відра. Так, Ярема, Катя. То для історії. Як вам печера млинки?
Та нормально.
Ой, тьфу, млинки оптимістичні. Дивися, і тут млинки мене догнали.
Нормально, негри добре живуть.
<laughs> Але так китайці, то китайці, чуєш?
О, да, китайці.
Так, Доша.
Не работає.
Поліну, Поліну зафіксую.
О, давай, не, на, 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 неси два.
Поліна, то ти, hello. Як тобі? Оптимістична?
Добре.
Класно? Подобається? Супер.
Чекайте, тут подгончик.
Чекай, зараз передамо. Все рівно я буду зараз вертатися. Так, Роман. Це ти, Єрофій. І що? Це вже отут початок, так? Хто у нас там риє? Хто у нас риє? Давид, ти? Ну ти молодець. А ну зроби так, щоб я тебе побачила класно. Супер. То ти сам копаєш, так? Супер.
Морально допомагає.
Клас.
Буду копати, поможу. Обов'язково.
Молодці. Ромко.
Ну, поїдять тоді. Не шокуй зразу.
А що, якийсь цей саме?
Та нічого такого.
А що, ви не в Балатоні тому берете?
Сана, може я тебе попросити на- накидати мені?
<laughs> Сандра.
Дуже тяжко. Е... Дякую. На кристали наступайте.
Я б зараз наверну.
Чому називався Чумацький, що все було всіяно, вся дорога була всіяна кристалами.
Бачила, як печері на великах їздять там у Франції десь?
Що, що?
Юля, тут можна на велосипеді.
А чого тут так різко заборонено?
Ну вон кристали, все. Щоб тут не затоптували. А вон голки.
Дивіться, нас фоткають.
З правої сторони голки.
Ні. Вони казали, що вони не хочуть сюди йти.
Боже, яка краса.
Ми ще нічого не бачили.
Що там буде?
Ну, там гарно.
Ти.
Болгарії. З Болгарії
Розламався цей сталагнат.
Блін.
приїхав.
Чорт.
А що найбільше сподобалось? Якудзо?
Відпочинок.
Їжа.
Спати.
Спати?
Точно не працювати.
Екскурсія імба була.
Супер. А куди екскурсія була, нагадай?
Е, зараз.
Оазис.
Правильно.
О, звезда.
А перша була екскурсія Чорної королеви.
Та я.
Але ми на ній не були.
Сральник драйв.
Ігор, пару слів про печеру.
Это.
<laughs>
Е, все дуже класно.
Добре.
Мені сподобалось гуляти по печері найбільше.